Від грецьких міфологій до сьогодення. В Івано-Франківську художник Роман Бончук презентував власну виставку під назвою «Зойк». Свої роботи автор створював, гостро переживаючи загрозу ядерного вибуху. Відтак всі емоції відтворював на полотні впродовж чотирьох місяців. Нині у виставковій залі краєзнавчого музею експонується понад десяток художніх рефлексій.
Оці переживання апокаліпсису, от, вони були справжні. І в кожній роботі це можна відчути. Тут є і рефлексії з Сикстинською капелою Мікеланджело, і роботами Ієронімуса Босха «Пекло». До речі, тут є, коли от сирена кричить, от образ, там, припустимо, портрета Рембрандта, який кричить у відповідь. Там є аналогія того ж самого Рембрандта з, з роботами Френсіса Бекона, тобто він, умовно, в якійсь коробці замкнений. І оці всі образи люди будуть споглядати.
Художник зізнається, серія робіт не дарма отримала назву «Зойк», адже нині потрібно будь-якими способами привертати увагу до трагічних подій в Україні.
Мовчати зараз не завжди вийде, хоча колись нам казали, що мовчання золото. Ну, від мовчання, як виявляється, ніякого, ніякої конкретної користі і зміни немає. Тобто треба кричати, писати, аналізувати, робити конкретні кроки і з чимось, ну не з чимось, а конкретно боротися зі злом. Тобто тут є такий меседж, що добро переможе, там є окремі сюжети, добро переможе зло в різних її формах, в різних проявах, в різних іпостасях, фігурах, постатях. Тобто тут є конкретно меседж до боротьби. Єдине, що я думав над площиною, я хотів от збільшити площини, щоб побільше показати оцю драматичність.
Роботи Бончука індивідуальні і впізнавані, кажуть мистецтвознавці.
Є впізнавані особистості чи особи, чи персонажі з політичних різних полотен, які нам показують окремих дійових особ, осіб, власне, в цих баталіях. Ну і крім того, очевидно, тут прослідковується десь в кольорах синьо-жовті барви, де Україна в цих процесах приймає участь. І процеси надзвичайно складні, і митець, чи це художник, чи це поет, письменник, філософ, він дуже тонко відчуває оці емоції, які передає.
Виставку «Зойк» Романа Бончука експонуватимуть у краєзнавчому музеї впродовж двох тижнів. Віталія Когуч, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.